На цьому фото середньовічна феодальна піч. Селяни з усієї округи мали обов'язок пекти хліб саме там, звісно, не задарма, а за відсоток від борошна. Плата, наприклад, у Франції високого середньовіччя становила чотири-вісім відсотків від борошна селянина, не дуже схоже на страшні побори. Я порахував, скільки ж коштує випічка одного кілограма хліба в нашу гуманну та справедливу епоху, вільну від зажерливих феодалів. На таку буханку в середньостатистичній духовці йде близько два кіловати на годину електроенергії, тобто приблизно вісім гривень. З урахуванням вартості одного кілограма борошна у двадцять чотири гривні, податок на використання електростанцій становить тридцять три відсотки, на відміну від середньовічних восьми. Ось такий оброк бере сучасний гуманний феодал-монополіст Ахметов. Недарма хасиди живуть за архаїчними звичаями, бо повертатися у середньовіччя – це не лише дуже захоплююче, але й вигідно.